Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Opel Insignia 2009 року з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач на передньому приводі. По комплектації у нас чорний шкіряний салон, електронні регулювання сидінь водія, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та вентиляція сидіння водія.
Машина стоп. Каже, що Вітя приїхав.
Задній ряд у нас в такому от стані. На автомобілі встановлені 18 легкосплавні диски на зимовій резині. Авто у нас в кузові ліфтбек, тому багажне відділення дуже просторе. Заявлено пробігу на автомобілі 222 тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 7990 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.